Шкода Octavia. Автомобіль 2010 року, 2.0 дизель на автоматі. Ціна договірна, але немає номера. Далі Шкода Фабія, автомобіль 2011 року. Автомобіль на автоматі, є сервісна книжка, 1.2 бензин, номер телефону, ціна 7300. Audi Q7, автомобіль 2007 року, 3.0 дизель, номер телефону, ціна 12 тисяч. Далі Шкода Octavia, автомобіль 2006 року, 2.0 бензин, номер телефону, ціна 6600 плюс торг, комбінований салон. Далі Volkswagen Passat, автомобіль 2009 року, 2.0 бензин, номер телефону 8 тисяч. Mercedes Vito, автомобіль 2003 року, 2.2 дизель, номер, ціна 5800. Dacia Logan 2011 року, 1.6 газ бензин, 6200. Далі Volkswagen Touran, автомобіль 2005 року, 2.0 дизель, 7-місний автомобіль, номер телефону, ціна 7200 плюс торг, так, шкіряний салон і також є люк. Opel Zafira 2003 року, 1.8 бензин. Так вказано в рідній фарбі, номер телефону, ціна 4700. Шкода Octavia 2008 року, 1.8 бензин, 5950. Далі Opel Astra. Автомобіль 2008 року, 1.4 бензин. Номер телефону, ціна 4255 плюс торг, вказано гаражне зберігання. Ford Focus. Автомобіль 2009 року, 1.6 бензин, газ бензин, ціна 6400.
Далі Renault Megane, автомобіль 2009 року. Так, свіжопригнаний автомобіль, 1,6 бензин, номер телефону на механіці 7400. Далі Volkswagen Golf, автомобіль 2007 року, 1,6 бензин, номер, ціна 7000.
Якщо подивитися, то як з якої сторони глянути? З сторони сонця.
Kia 19 року, 1,6 бензин, номер телефону, ціна 16 400. Далі Audi 2002 року, 1,6 бензин, номер 7350. Audi Q5, автомобіль 15 року, 2.0 бензин. На максимальній комплектації, номер телефону, автомобіль вказано без ДТП, 15 900. Далі Volkswagen Touareg, автомобіль 2015 року, на шкірі, 3.0 дизель, свіжопригнаний автомобіль, номер телефону, ціна 3800. Так, Сенсо люди забирають. Далі Aveo 2011 року, 1,5 газ бензин, номер телефону 4200. Далі Volkswagen Tiguan, автомобіль 2011 року, 2.0 бензин, номер 11 500 ціна. Renault Duster, автомобіль 2015 року, 1,5 дизель, номер телефону, ціна 11 800. Далі Mercedes R-класу 2007 року, 3,5 бензин, номер телефону, ціна 8800. Daewoo Lanos 1,6 газ бензин. Так, номер телефону, ціна 2450. Далі Citroen 19 року, 1,5 дизель. Номер телефону 9900. Далі Mitsubishi Lancer. Автомобіль 2007 року, 2.0 бензин. Так, номера, певно, що не буде видно. 5600 ціна.
Далі Audi A4, автомобіль 2018 року, 2.0 бензин. Номер телефону 20500. Ford Mondeo, автомобіль 2010 року, 2.0 дизель, 6950, але немає номера. Далі Mercedes свіжопригнаний, автомобіль 2004 року, 1.8 бензин. Номер телефону, ціна 6500. Далі Nissan, автомобіль 2003 року, 1.8 газ бензин, на механіці 3800, але немає номера. Далі Renault Grand Scenic, автомобіль 2019 року, 1.7 дизель, номер телефону 18100. Далі BMW X5, автомобіль 2000 року, 4,4 газ бензин, 6900, але без номера. Далі Leaf 2011 року, 6100, але також без номера. Далі Audi A6, це в самому кузові, повнопривідна, 16 року, 2.0 бензин, в S-Line, номер телефону, ціна 21 400. Також продавець має інший автомобіль, Шкоду на продаж 11 року. Якщо зацікавило Audi або Шкоду, телефонуйте, продавець щось підкаже та й розкаже. Далі Volkswagen Passat 13 року, 2.0 дизель. Номер телефону. Ціна 10 600. Далі Octavia 2008 року. 1.9 дизель. Номер телефону 6200 плюс торг. Далі Volkswagen Caddy 2007 року, 1.9 дизель, 5300. Так, Renault Megane 2011 року, 1.5 дизель, номер телефону, автомобіль на автоматі. Так, комплектація Bose, ціна 7000. Також є панорама і парктроніки. Далі Opel Zafira. Автомобіль 2009 року, 1.8 бензин. Номер телефону, ціна 6999. Далі Fabia 2007 року, 1.4 бензин, 5150.
Далі Шкода Октавія, автомобіль 2007 року, 1,6 газ бензин, номер телефону 5450. Toyota 2013 року. Так, 1,3 газ бензин, 10 тисяч, але немає телефону номера. Далі Шкода Суперб, автомобіль 2012 року, 2.0 дизель. Номер телефону, ціна 12 300. Далі Opel Astra 2009 року, 2008 року, 1,6 бензин. Номер телефону 5400. Далі Kia Soul, автомобіль 2011 року на автоматі, 1,6 дизель, є сервісна книжка. Номер телефону, ціна 8800.